Новоолександрівка, що на Покровському напрямку. Закликаю додивитися відео до кінця та максимально на нього відреагувати для більшої розповсюдження. Розкошенко Юрій Васильович, 95-го року народження, військовослужбовець 59-ї окремої штурмової бригади, боєць 10-го батальйону на позивний Вестов. Перебуваючи з двома побратимами на позиції в населеному пункті Новоолександрівка Покровського району, військові 15 травня потрапили під щільний артилерійський обстріл, в ході якого будь-який зв'язок з позицією було втрачено. І так як дістатися до їхньої позиції неможливо через активні бойові дії, в повітря підняли пташку та провели огляд території з дрона. На відео видно було зруйновану позицію, але ні хлопців, ні тіл не виявлено. З того дня, 15 травня 25 року, Розкошенко Юрій Васильович та двоє його побратимів були зараховані до безвісті зниклих. Рідні благають про допомогу в пошуках. Якщо вам відома доля чи місце перебування Юрія, напишіть сестрі військового Інні, акаунт якої ми закріпили під цим відео. Адже будь-яка інформація є важливою та цінною для рідних. Навіть сама незначна, вона може допомогти.